Ніколи не відкладайте планування вашої відпустки в Канаді на останню хвилину. Розкажу, як у нас відбувся epic fail з тим, як ми вирішили поїхати у відпустку у серпні і як ми з цього викрутилися. Привіт, мене звати Юлія, я в Канаді вже п'ятнадцять років. Розказую на цьому каналі про життя в Канаді, деякі, мабуть, такі поради або цікавинки про Канаду, про подорожі тут і про деякі нюанси життя. Ми викликали сюди батьків. Багато хто з вас вже знає, що а, кілька, не кілька, пару років тому приїхали до нас батьки мого чоловіка, і зараз вони влаштувалися і працюють на фермі, і живуть трошки далеко від нас, тому ми не дуже часто один одного бачимо. Так от, до нас нещодавно подзвонила наша тітка і сказала, щось треба, я переживаю за батьків, здається, що вони вигорають, візьміть їх у якусь, подаруйте їм відпустку, бо вони самі по собі не, не здогадаються організувати собі відпочинок. Нам це здалося досить гарною ідеєю, тому що батьки навіть до війни багато років, мені здається, більше десяти років, нікуди не їздили відпочивати за межами міста або там дачі. З тих пір, як вони приїхали з Харкова у село і почали займатися розведенням свинок, вони вже не могли покинути е, свою домівку, щоб кудись надовго е, відлучитися від своїх справ, тому вони якось звикли навіть не роздивлятися такий варіант. А тут така нагода. Тепер це вже не їх бізнес, вони працюють на когось, не на своїй фермі і мають право на відпустку. Передивившись наші розклади роботи, визначили, що єдиний час, коли ми можемо якось спланувати відпустку, буде початок серпня, якраз коли йде довгі вихідні. В Онтаріо тут є, такий державне, є таке державне свято, і понеділок, третє серпня – це вихідний. Насправді до цієї відпустки залишалося всього два тижні, і ми почали дуже активно планувати е, цю поїздку. Спочатку навіть не знали, куди можна. Як ви знаєте, у багатьох українців ще документи не готові. Наші батьки то не виняток, у них ще немає піар-карточки, у них немає ще ніяких документів, які б дозволили їм виїхати за межі Канади і повернутися. Тому відпустка десь там на, на Карибському морі, чи взагалі десь за межами навіть поїхати у Флориду не є варіантом. Треба було щось шукати саме у Канаді.
Живуть вони в селі, на природі, у невеличкому містечку, тому треба було зробити щось таке, що зовсім не схоже на те, в яких умовах вони живуть. Довго думали, думали, щоб придумати, щоб їм показати, бо ми дуже любимо такі урбан, тобто такі міста дивитися. Для мене відпочинок – це історія, це культура. Ну, природу я теж люблю, але мене більш захоплює щось таке історичне. І саме дивитися цікаві місця і дуже багато ходити. Я розумію, що людям віку вже більш похилого це не так легко, це не так цікаво ходити там кілька годин на день у спеку, їм треба щось більш спокійне. Тому, хоча ми б і хотіли поїхати щось таке активно подивитися, насправді розумієш, що це не є те, що їм може дати якесь задоволення і відпочинок, який їм так потрібен. Ну і взагалі щось дарувати людям, не знаю, чи, чи їм воно взагалі потрібно, так, допомагати людям, коли вони тебе про це не просять, це взагалі дуже таке не дуже благодарне діло, так? Тому, трошки поміркувавши, вирішили спитати їх якось так натяком, як би вони хотіли відпочити. І мама мого чоловіка сказала: хочу на море. Єдине море, яке вони бачили в своєму житті, це, звичайно, Крим. Почали шукати пляжі, відпочинок такий, щоб виглядало як Крим. Насправді в Онтаріо навіть варіантів дуже багато. Дуже багато величезних озер прикольних. Є містечка, де є просто дивовижні якісь такі е, піщані пляжі, білий пісок, жовтий пісок. Е, якщо далі по Канаді подивитися, Принц Едвард Айленд, е, там взагалі є навіть рожевий пісочок. Тобто води е, на цих величе... і, і пляжів величезна купа варіантів. Але проблема була в тому, що знайти а, в останню хвилину, так, за два тижні відпочинок, де зняти житло у цих містах, просто було неможливо. Ми витратили, мабуть, три чи чотири дні. Тобто після роботи я приходила, і ми з чоловіком сиділи, а, <laughs> колупатили весь інтернет, Airbnb, готелі, навіть якісь турбази, а, питали по знайомим, де можна зняти щось на якомусь, наприклад, Sandbanks парк, дуже, дуже популярний, на озері Гуроні, дуже гарний пляж, дуже-дуже схожий на наш відпочинок у Криму.
І вже нічого не можна було зняти. Хіба що можна було зняти якісь такі, знаєте, просто е, палаци за якісь дуже величезні гроші. Але нас чотири людини, і бюджет наш не є необмежений, тому щось таке, знаєте, у розумних якихось таких адекватних а, лімітах вже не було доступне. Тому це такий урок і нам, і вам, вам вас вчу, що якщо ви думаєте, що вам треба буде відпустка, думайте про це якномога раніше, думайте про те, що е, можна зняти досить затишний якийсь такий будиночок на березі дуже красивого озера із своїм пляжем, з пісочком, і дуже гарна якась інфраструктура у такому туристичному містечку, десь там дві-три години від Торонто, ну, може трошки більше, дивлячись, куди ви вирішите поїхати. Варіантів існує а, дуже багато, але не за два тижні до а, відпустки. Насправді канадійці бронюють ці гарні місця десь за шість, вісім, іноді там десять місяців. Тобто взимку більшість людей вже планує і бронює свої відпустки влітку саме в Канаді. Не проблема купити квитки в Домінікану чи в Мексику навіть там за добу, за дві. Але в нашому, у нашій ситуації це не є варіант, тому що в них ще нема таких паспортів. І коли документи ще у обробці, вони не можуть покидати країну. Тому що робити? Відпустку ми вже взяли, їхню відпустку ми теж вже від їхнього боса пробили, а житла нема. Куди їхати, реально <laughs> не знаємо. Тому що ми вирішили? Трошки по, подивившись, де може бути океан, який виглядає як на морі, або навіть такий, може, карибський вайб, ми зупинили своє око на провінції Нова Шотландія. Хто жив там, хто був, а, можливо, знаєте. Якщо були, напишіть коментар, де ваші улюблені взагалі а, місця відпочинку в Канаді, які такі з білим чи жовтим пісочком. Так ось, знайшли ми пляж, який дуже сподобався би мамі мого чоловіка, і зрозуміли, що до нього ще їхати кілька днів. І почалася наша епопея бронювання готелів а, на маршруті до того пляжу. Ми ледве-ледве знайшли резорт на цьому пляжі. Слава Богу, ми його знайшли, але теж, вам скажу, не дешево. І навіть до вчорашнього дня ми все ще бронювали наші готелі та квартирки.
І я думаю, що поїздка вийде дуже цікавою. Вас запрошую спостерігати, буду ділитися нашими зупиночками. І, можливо, це комусь допоможе теж організувати якийсь цікавий відпочинок, навіть коли вже все заброньовано і вже, здається, начебто нема варіантів, куди поїхати у відпустку. Розкажіть мені, як проходить ваше літо в Канаді чи не в Канаді. Звичайно, бажаю усім безпеки, миру, відпочинку, ам, спокою у вашій нервовій системі. А, всі ми вигораємо, всі ми втомлюємося від новин, від роботи, взагалі від того життя, яке у сучасному світі, а, як життя змінилося у сучасному світі. Тому не забувайте піклуватися про себе, знаходьте моменти, знаходьте можливість хоча б якось відлучитися від а, метушні е, великих міст, від метушні а, того, що навколо вас відбувається і вас стресує. Навіть якщо це просто закритися десь у якійсь спокійній кімнаті, подивитися на ютубі якийсь краєвид природи, вімкнути собі медитацію і хоча б на кілька хвилин надати своїй нервовій системі а, таку перерву на відчуття безпеки. Відчуття безпеки ми можемо іноді самі собі а, створювати, хоча б для того, щоб просто не злух... не з'їхати з глузду. Якщо вам цікаво і ви хочете подивитися, як же буде проходити наша відпустка і які у нас будуть пригоди, і деталі того, які, можливо, уроки з цього, з цієї поїздки ми для себе вилучили, запрошую вас підписатися на канал, ставити вподобайки. І побачимося скоро. Па-па!